Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий. Все, прийняв Таврію, так специфічно працює гальма, все нове, все оновлене, все найкращої якості з того, що можна було придбати на ринку. Так, зад, перед, ручник працює, але залишаю її все одно майстру, тому що вимикаєш запалювання, витягуєш замок, машина продовжує працювати. Майстер подивиться, що там і до чого. Ось це, оскільки десь там тисяч на близько 6 деталі гальмівної системи, так, там барабанчики, колодочки, штучки-дрючки, гальмівний циліндр головний і ще 4100. Я віддам там ще за роботу окремо і за там теж там миску цю передню якусь проточену, а передню ліву, це передня права, а передня ліва проточена, вона горіла, але і тут, і зараз вам торкнутися дуже проблематично. От, 4100 сплачую, ну і буду чекати, коли зроблять, щоб глушилася вона ключем. Але це все, звісно, дурня. Що, течик будуть дивитися свічки розжарювання, Таврію зроблять, щоб глушилася з ключа. Я поки працюю на Шкоді. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо. А взагалі, звісно, треба з цим закінчувати і пересідати на щось серйозніше, бо нема ніякої сечі терпіти ці борошна пекельні. Так.